Відбулася зустріч першого заступника міського голови Івано-Франківська Зіновія Фітеля з торговим аташе посольства Австрії Ганнесом Мауером. У ході зустрічі обговорено можливості співпраці між регіональним та австрійським бізнесом. Про таку зустріч просив торговий відділ посольства Австрії, засвідчуючи свою пошану міському голові Івано-Франківська. Про що домовлялись сторони, знає Галина Філіпова.
Торговому аташе посольства Австрії Ганнесу Мауеру Івано-Франківськ дуже сподобався, особливо архітектура часів Франца Йосифа. З головою обласної державної адміністрації пан Мауер вже зустрічався, тому має великі надії на співпрацю. Згадав гість і про історичну спорідненість територій, і про схожість української, західної та австрійської ментальностей. З нашого боку був висловлений щирий жаль, що так мало співпрацюємо.
Якщо брати в загальному обсягу нашого і співпраці з, з іноземними державами, то Європа займає найбільшу вагому частку, а в тій частці Європи Австрія має тільки один відсоток.
Богдан Білик, начальник управління економічного та інтеграційного розвитку Івано-Франківської міськради, повідомив, що в обласному центрі діють двадцять два спільних україно-австрійських підприємства. Експортно-імпортні відносини чудові, навіть після кризи у цьому році вони стали кращі. У промисловій Хриплинській зоні австрійцям готові запропонувати або вільні земельні ділянки, або приміщення, а наразі диск з пропозиціями і запевнення у всебічному сприянні. Інвестиції – це завжди ризик у будь-якій країні, але кроки назустріч сприймаються завжди позитивно, наголосив пан торговий аташе. Попри його запевнення, що австрійську сторону цікавить співпраця в галузях туризму, сортування твердих побутових відходів, загального будівництва та відновлювальних джерел енергії, з інтересів стирчали довгі вуха деревообробної промисловості. І не в плані напівфабрикатів, а таки готової продукції. До можливості ремонту івано-франківських доріг австрійський гість поставився без ентузіазму, хоча й не виключив такої можливості, адже вони вправні майстри у зведенні мостів та спорудженні тунелів.